Я зобразила паутинку, яка літає над землею. Вона біла, тоненька, майже невидима.
Чому вона на зеленому тлі?
Це трава, як це життя.
Це символ природи. Це символ природи. Дякую, будь ласка, Іра.
Я зобразила паутинку і на ній як срібний чоловічок.
Так, чому саме?
Грає на скрипці.
На скрипочці. Це те, що уявляв хто?
Льонька.
Льонька, дякую.
Я зобразила павутинку, яка держиться на двох стеблинках. Це теж було так розказано в творі, і теж Льонька про це розповідав.
Сказано. Так, дякую. Будь ласка, можете прикріпити свої роботи біля дошки, біля павутинки.
Авто мишень.
Вона почепить свої роботи.